Бжезинський знову таки говорить, що Сполученим Штатам і їхнім політичним елітам наступні 20 років, це говорило в 2004 році, це фактично він говорить про те, що треба було робити в 8, 7, 9, 10, 15 роках, що треба максимально зусиль прикласти до того, щоб відновити єдність західного світу, що якщо Сполучені Штати будуть мати союз з Європейським Союзом, з європейською країною, з Європою, якщо вони зможуть втягнути в свою орбіту Україну і Туреччину, то це дасть можливість все-таки стабілізувати ситуацію на західній частині Євразії, на Близькому Сході і вирішувати далі поступово ті проблеми, які можуть виникати в перспективі. І знову-таки це буде штовхати Росію до співпраці з Заходом. Але як ми можемо бачити, що Сполучені Штати тут і своїм шансом скористалися в дуже своєрідний спосіб, сконцентрувавшись на боротьбі з тероризмом. Знову таки, Збігнєв Бжезінський говорить про те, що боротьба з тероризмом, вона в короткотривалій перспективі це дуже така непогана річ, яка дає можливість мобілізувати ресурси різних країн.